Ці діти давно вже стали нам рідними.
Для чернігівців Максима та Євгенії Сєнцових усі їх шестеро дітей рідні, у тому числі ті, кого вони усиновили.
Кровним хлопцям чотирнадцять і вісім років, дівчатам дев'ять, сім, п'ять. І ось хлопець, якого ми забрали, йому теж сім років.
До дня усиновлення, сімнадцятого вересня, Євгенія і Максим розповіли про свій досвід на брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації. А досвід цього подружжя дуже важливий, адже на Чернігівщині на обліку перебуває тисяча вісімсот сімдесят сім сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Інформація про цих дітей, вона викладена на сайті Мінсоцполітики. Там все є. На сьогодні це все дуже якби прозоро.
З початку року в області усиновили двадцять вісім дітей, ще дев'ять відповідних справ чекають на розгляд суду. Кандидатів-усиновлювачів наразі є двадцять чотири.
На сьогодні ми вже, сподіваюсь, виходимо на показники дві тисячі двадцять першого року. Діти – це не цифри, і цифри – це не діти. Якби. Але, незважаючи на те, що зараз дуже складні часи, кількість кандидатів не зменшується.
Максим і Євгенія Сєнцови дали дві головних поради тим родинам, які хочуть усиновити дітей.
Навіть якщо ви прочитали щось страшне про дитину, якщо вам сказали десь в дитбудинку, що ця дитина там якась не така, треба бачити дитину. Це головне. Спочатку познайомитись з дитиною, а потім вирішувати все інше.
Ми, коли приїхали на перше знайомство, ми окремо знайомилися зі старшою, а потім через тиждень знайомилися з молодшою. А молодша на той час була на реабілітації після операції в Києві. В неї була вада серця, її прооперували. І нас в дитбудинку лякало, що вона може не вижити взагалі, що вона не буде ходити, що вона буде як овоч. Через тиждень ми приїхали, ми побачили здорову життєрадісну дитину, яка тягнеться до людей, яка хоче спілкування.
Я би порадила зробити цю подушку безпеки, тобто зрозуміти, хто вам зможе допомогти. Хай це будуть родичі, друзі. Якщо е, з вами щось станеться, наприклад, ви потрапили в лікарню, е, з ким залишиться ця дитина? Е, кому ви довіряєте? Хто зможе перший час допомагати навіть там в магазин сходити?
Об'єктивно треба, щоб число бажаючих усиновити дітей зростало, адже якщо родин-кандидатів в області двадцять чотири, то дітей, які можуть бути усиновленими, п'ятсот сімдесят п'ять.
Для більш детальних консультацій щодо влаштування дитини у конкретну сім'ю, я пропоную, пропоную бажаючим звертатись до служби у справах дітей територіальних громад, райдержадміністрацій та облдержадміністрації. Вся відповідна інформація з контактами є на наших сайтах. Будь ласка, Всіх запрошуємо переглянути і ознайомитися, якщо буде так, таке бажання, звернутися для того, щоб розпочати цей такий непростий шлях.
Іноді вважають, що усиновлюють якісь суперлюди, там, у яких там супердоход, там, якась, не знаю, вони філантропи, там, вони такими народилися. Але, ну, хочеться сказати, що це звичайні сім'ї. Просто вони хочуть дитину і вони розуміють, що є діти, у яких нема батьків. До цього приходять, цьому вчаться, є курси для майбутніх прийомних батьків. Будь-яка сім'я краща за дитячий будинок.